Вітаю вас! Я Олена Шепіленко, менеджерка програми допомоги родинам з дітьми, які постраждали від війни в Україні. Цей проект реалізується Українським фондом благополуччя дітей та Diakonie Katastrophenhilfe за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. У цьому відео я розкажу, в чому полягає суть цієї допомоги, хто може взяти в ній участь, а також скільки грошей отримує кожна родина, яка стане учасником цієї програми. Суть допомоги полягає в тому, що родини з дітьми, які пройдуть дослідження і будуть визнані найбільш вразливими, отримують безготівкові нарахування.
Ви можете взяти участь в програмі, якщо виховуєте дітей до 18 років, отримали статус внутрішньо переміщеної особи після 24 лютого 2022 року, виїхали з областей, які вказані в анкеті, зараз живете у визначених в анкеті районах, не отримували ваучерну допомогу картки «Метро» від нашого фонду у 2022-2024 роках, не брали участь у попередній програмі грошової допомоги у 2024-2025 роках, а також не отримуєте зараз фінансову допомогу від інших організацій, окрім державних виплат.
Дослідження проходить у кілька етапів. Спочатку вам потрібно заповнити онлайн-анкету, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Якщо ви не зможете самостійно заповнити цю анкету, будь ласка, звертайтесь за допомогою на нашу гарячу лінію, вона є безкоштовною, за телефоном 0 800 407 030. Хочу наголосити, що заповнення анкети не гарантує отримання допомоги.
Незалежно від кількості отриманих заявок, ми зможемо підтримати усього близько 1000 родин.
Заповнюючи анкету, зверніть увагу, що запитання стосуються всіх членів родини, тобто близьких родичів, які на цей момент проживають разом, мають спільний бюджет і ведуть спільне господарство. Однак Український фонд благополуччя дітей створений для підтримки насамперед дітей, тому нарахування ми будемо здійснювати для всіх дітей, які є в вашій родині. Діти – це до 18 років, нагадую, а також максимально на двох дорослих членів родини. Отримані дані онлайн-опитування аналізує соціолог. Він визначатиме критерії оцінки потреб та вразливості родин. Жоден з цих критеріїв не є визначальним. Оцінка є комплексною. Далі комп'ютерна програма без втручання персоналу проекту вибудовує рейтинг, за яким ми визначаємо список родин, яких потім запросимо для перевірки документів та співбесіди.
На етапі онлайн-анкетування з метою захисту персональних даних ми не запитуємо підтверджуючих документів. Проте будьте готові надати оригінали і копії на наступному етапі відбору. Будь ласка, повідомляйте правдиву інформацію про вашу родину. У разі виявлення недоброчесності ваша сім'я буде виключена з відбору і на її місце ми включимо іншу родину зі списку. Проходячи анкетування, ви автоматично даєте згоду на те, що співробітники нашого проекту можуть відвідати вас за місцем проживання. Наступним етапом стане перевірка, чи отримує ваша родина грошову допомогу від іншої благодійної організації. За результатами анкетування родини, які потенційно можуть отримати від нас допомогу, будуть запрошені для перевірки оригіналів документів та співбесіди. Запрошення ви отримуєте за допомогою СМС. Якщо у цей день і час ви не зможете приїхати, будь ласка, поінформуйте про це нашу гарячу лінію і призначте інший день. Нагадаю, телефон гарячої лінії 0 800 407 030. До співбесіди готуватися не потрібно. Ми розпитаємо вашу родину про ваші умови життя, про те, з якими проблемами чи потребами ви стикаєтеся. Можливо, ви маєте якісь особливі потреби, про які не змогли сказати в анкеті. Зважте на те, що приїхати на перевірку вам доведеться власним коштом. Після перевірки документів ми сформуємо вже остаточний список родин, які стануть учасниками нашої програми. Про кінцеві результати відбору ви будете поінформовані в СМС за телефоном, який ви вказали в анкеті. Родини, які стануть учасницями програми грошової допомоги, отримують нарахування на банківські карти з розрахунку 2400 гривень на одну людину протягом 4 місяців. Ці гроші призначені для покриття потреб у продуктах харчування та засобах гігієни. Нагадаю, що нарахування відбуваються на всіх дітей віком до 18 років і максимально на двох дорослих членів родини. Тобто, якщо в родині двоє дітей і один дорослий, то щомісячні нарахування складатимуть 7200 гривень. Задля ефективності і прозорості співробітники нашого проекту проводять фокус-групи та відвідують сім'ї за місцем їхнього проживання. Ми завжди узгодимо з вами дату та час цих відвідувань. Будь ласка, будьте відкриті до діалогу, тому що ваша думка дуже важлива для нас. Завдяки тій інформації, яку ви нам надасте, ми будемо знати, чи добре працює наша програма. Будьте обачні. Співробітники нашого проекту ніколи не будуть запитувати по телефону паспортні дані, номери банківських рахунків або карток. Ми ніколи не прийдемо з моніторинговим візитом, не попередивши про це.
Наших співробітників ви легко впізнаєте за одягом з логотипами. Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, телефонуйте на нашу безкоштовну гарячу лінію 0 800 407 030. Вона працює щодня з 10 до 18 години. Ваші відгуки та пропозиції ви можете також надіслати електронною поштою. Адресу ви знайдете під цим відео. Щиро бажаю вам отримати допомогу.